Добрий день, друзі. Ви знаєте, у мене лежить в обробці два відео для каналу. Але сьогодні зранку, вибачте, я захворів, оновився один з YouTube каналів, на який я підписаний. Тож я подивився і вирішив поговорити з вами на серйозну тему про бережливість фотографа. І, до речі, з метою бережливості я зараз фільмую себе на Panasonic Lumix G H три, якому більше дванадцяти років, з об'єктивом Vivitar двадцять вісім два і нуль. Але стариган в новому стані <clears throat> і працює, тож в чому проблема? Якість відео достатня. Це фотограф з Західної Канади Серхіо, Серджіо, можна сказати, мій тезка. Він каже, навколо вас не щодня розпродажі і Чорна п'ятниця. Якщо ви заробили тисячу доларів, то не думайте, що їх потрібно одразу витратити на нове фото-відеообладнання. А думайте, наскільки цих коштів вам вистачить, щоб прожити. Якщо вам треба триста доларів на місяць, то зароблена тисяча не для того, щоб купити нові тушку чи фотоапарат, а для того, щоб прогодуватися три місяці. Заробітки, каже Серджо, у фотографа не постійні. Сьогодні вони є, завтра немає, сьогодні вони більші, завтра в рази менші. І вам потрібно весь час бути на зводі, зосередженим, перебувати в напрузі, аби утримувати себе на плаву. Фотограф чи оператор – це не ті професії, коли ви можете приходити в офіс на дев'ять ранку і знати, що за перебування в умовному кріслі ви стабільно отримуєте зарплату, бо фотографа ноги годують. І, звичайно ж, якщо ви хочете займатися фотографією довгий час, як любитель чи професіонал, то вам краще мати додаткові джерела заробітку. В ідеалі найкраще мати ще одну роботу, окрім як фотографа, постійну роботу. Серджіо каже, якщо зараз ви почали гарно заробляти, не поспішайте оновлювати сетап. Спробуйте накопичити фінансову подушку, яка в кілька разів, ну щонайменше вдвічі, переважає вашу майбутню покупку, і тоді можете помислити над придбанням. З цього приводу поділюся власним досвідом та спостереженнями. Якось до школи, де навчалися мої діти, прийшов молодий фотограф з помічником. Це було років шість-сім тому. Вони принесли з собою дешевий-придешевий фон, фончик.
Два найдешевші світильники з отакими лампочками, що вкручуються, софтбоксиками такими благенькими. Ну, там бозна що за баланс білого з тими лампочками. І все це такої якості, що на вулиці комплект не поставиш, його просто здмухне вітром. Це була дуже проста схема освітлення. Два світильники рівномірно з двох боків отак світять. І от підприємці фотографували школярів. З другом чи подругою сфотографуватися коштувало вісімдесят гривень, портрет більше ста шістдесяти. І перед цими фотографами, фотографом з помічником прогнали кілька класів. І ще їхні знімки пішли у фотоальбоми. І от ці колеги фотографували на фотоапарат Nikon D три тисячі. У них був об'єктив п'ятдесят міліметрів один і вісім. І нічого в тих фотографіях особливого не було. Просто діти по груди, по пояс. Бо нічого більше на тій фотографії і не треба. Знаєте, це були самодостатні знімки десять на п'ятнадцять, де не потрібно якесь особливе боке для цінувальників, якась фантастична різкість, щоб аж дзвеніло. Знімки були просто достатніми, хорошими. Я не думаю, що якби взяти на той момент найдорожчий, найсучасніший фулфрейм з оптикою за півтори-дві тисячі доларів, то фотознімки були б набагато кращими. І бізнес фотографів отоді перетворився б на гонитву за виживанням, на холеричну спробу відбити апаратуру, в яку вклали останні заощадження, всі заощадження. Знаєте, я тоді зі своїм Nikon D сім тисяч дивився на шкільних фотографів зверхньо. Ну як же, у мене на цілій крутилку і кілька кнопочок більше, новий сенсор. І що? Зроблені ними фотографії нормальні. Дуже цікаві коментарі до відео Серджо, повертаємось до нього. Ось цей. Я працював у магазині фототехніки, і у постійних клієнтів-фотографів завжди був найбільш старий і найкрутіший комплект, а у любителів завжди був найновіший та найдорожчий комплект. Тобто професіонали чекають, доки любитель награється свіжою фотоцяцькою і продасть її за півціни. Професіонал – це людина, налаштована на довгий забіг. А любитель – це спринтер, який хоче зараз відчути вау-фактор від думки, що має фотоапарат, а потім мріє повернути собі хоч частку вкладеного.
Якби я сьогодні починав фотографувати з нуля з комерційною метою, то взяв би найкрутіший, найдосконаліший сетап минулих років. Або просто добротний сетап минулих років. Щось на кшталт Canon шість D Mark один. Я знаю одну фотографку, яка от за двадцять чотири роки е, я не бачив кращих репортажних фотопортретів, ніж вона робила на весіллях на Canon шість D Mark один е, з полтосиком один і вісім. Або взяв би Nikon D сімсот з полтосом на викрутці один і вісім і з тромбоном Nikkor тридцять п'ять сімдесят два і вісім. Для роботи з портретами цього вище голови. Можливо, взяв би репортажного кропа Nikon D сім тисяч, колись їх по повній юзали на весіллях, або взяв би навіть напівлюбительського Nikon D вісімдесят, ще з тією матрицею, зате з усіма наворотами. Маленький, легенький, з гарною передачею кольорів одразу з тушки. І обов'язково взяв би спалах. Коли ви маєте діло з фототехнікою, причому не обов'язково пройдешніх років, а навіть найсучаснішою, ви обов'язково мусите дбати про освітлення. Що там ще в коментарях до бережливого Серджіо? Я працював на фотографа в Нью-Йорку, який фотографував мистецтво, пише один з коментаторів. Він був одним з трьох найзнаніших, найсерйозніших фахівців. Він використовував саморобні світильники і Calumet чотири на п'ять. Це камера тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. І от він займався цим тридцять років. Один з найкрупніших визнаних фахівців у Нью-Йорку. Наступний. У мене ей дев'ять три, ей сім ар п'ять, кілька об'єктивів, освітлення, найкращі комп'ютери, гарний MacBook, дрон, е, ді джей ай Air два ес, стаб ді джей ай Ronin, е, три Pro і багато інших речей. ер ес Pro і багато інших речей. Але клієнтів не хвилює, чим ви фотографуєте чи фільмуєте, якщо ви даєте постійний позитивний результат. Зате фотографів хвилює обладнання інших фотографів. Ну це, знаєте, як жінки. Вони часто чепуряться не заради чоловіків, а заради інших жінок, щоб мати серед них відповідний статус.
Наступний коментар. Нещодавно був на зйомках. Корпоративний продавець підійшов до мене, аби поговорити про спорядження, розповів, як він щойно витратив п'ять тисяч доларів на комплект Лейка. Він запитав мене про моє устаткування, і мені не вистачило сміливості сказати, що його одна камера коштує ніж більше, ніж всі мої три. Багато штатних відеооператорів, що працюють за фахом, просто не мають можливості постійно купувати найновіше спорядження. Наступний. Думаю, що цей настрій до бережливості спрацював у мене, коли я почав використовувати ліхтарик. Звичайний ліхтарик як імпровізований спалах, тому що на той час мав об'єктив з найнижчою апертурою еф чотири. Навіть зараз, коли я маю тридцять п'ять один і чотири, я все ще схильний використовувати ліхтарика, оскільки поки не готовий витрачати гроші на спалах. Е, коментатор е, Дюкіс. Погоджуюся, бо за останні пару місяців у мене була зйомка лише три-чотири концерти, яких навіть близько недостатньо для підтримки життя. Зберіг свою повсякденну роботу, хоча я її ненавиджу. За останні пару днів мені скасували два заходи. У мене таке колись було в кризу, пам'ятаю. Сім замовлень, з них шість скасовано. В чому кризи рукотворні, несподівані. Скасували два заходи, третій захід перенесли. Моя робота, по суті, є мінімальною зарплатою, але її вистачає, аби зігрітися та прогодуватися. Ну, бачите, повсякденну роботу людина ненавидить, але зберігає її просто, щоб прогодуватися. Наступний допис Едріан Рів'єра. Я потрапив до цієї пастки, коли починав, і придбав занадто багато речей, про які вирішив, що вони потрібні. Я все ще сплачую борг, складні відсотки – це не жарт. А я, до речі, пам'ятаю часи в Україні, коли люди брали в кредит фототехніку, от тоді саме беззеркалки фуджики пішли, от брали в кредит фото-відеотехніку, ще не відбивши попереднє. Які ми були багаті. Я от читаю канадців, американців, думаю, які ми були багаті, вибачте. Наступний допис Арон Аюрблей Фото. У мене є друг, який теж фотограф. Він заробляє втричі більше за мене упродовж року. Але він завжди на мілині. Чому? Йому завжди потрібне останнє і найкраще обладнання. Він модернізує свою машину що три роки, хоча йому це зовсім не потрібно. Тим часом наприкінці двадцять першого року я купив уживаний MacBook Pro дві тисячі вісімнадцятого, бо мої iMac та ем бі пі дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років вже дуже застаріли.
Два з трьох моїх основних спалахів були куплені по шістсот доларів за пару в сімнадцятому році. Мій зет шість був першим новим корпусом, який я купив з дві тисячі дванадцятого року, бо до того купив три тушки уживані. Цікаво. Купуйте те, що можете використати як модифікатори, вирішуйте, що саме вам потрібно, а що ні, не потрапляйте до пастки, думаючи, що вам потрібен ноутбук з новітніми характеристиками. І, як сказав Серджіо, коли у вас видається гарний місяць, не використовуйте його як виправдання для божевільних витрат. Відкладіть на місяці з низькими прибутками. Всі ці коментарі пишуть люди з тих країн, де сталий мир, стабільна економіка, англійська мова та американська англійська. Тому, друзі, я теж намагаюся зараз, ну, досить давно вже насправді обраховувати витрати. У мене є немолоді фотоапарати, котрі не продаю. Продати за одну п'яту чи одну шосту ціни великого розуму не треба. Але коли я знаю, що передбачається недорога зйомка, то беру Nikon D три тисячі сто чи Nikon D сім тисяч, навіть з кітовим об'єктивом беру спалах і вирушаю. Якщо ти відбиваєш комплект за одну-дві зйомки, то це дуже приємно, ти відчуваєш якусь правильність. Бо окрім того, що ти маєш відбивати сетап, ти маєш відбивати і власну працю, яка теж чогось та варта. Будь-яке обладнання має собівартість використання. Будь-яке обладнання має знос. Пам'ятаю ряд фінансових криз попередніх років. Після кожної можна було зайти на дошки оголошень чи на сайти ломбардів і побачити там за півціни, реально за півціни, нові цифрові фотокамери повного формату. Або свіжі на той час Blackmagic шість ка під Canon. Ну, ви знаєте, я не зважав на ці речі і втратив одного клієнта. Колись ми разом працювали в одній фірмі, в одній організації. А потім людина почала вести власний проєкт, цікавий, і звернулася по фотосесію. І, е, якщо можна так сказати, я для своїх по дружбі вирішив, та хай прийду, пофотографую за копійки, і сказав про це.
Чесно кажучи, мені хотілося зачепитися, бо бачив перспективу і цікава тематика зйомок. Я поставив ціну нижчу за собівартість. Хоча попередив і вже сказав, що це представницька ціна, але люди звертають увагу на те, що їм приємно, і намагаються забути те, що їм невигідно. <laughs> Тому цей клієнт постійно пропонував ціни, які нижче ринкових, і я перестав погоджуватися. Більше того, низька вартість послуг знецінює вас в очах клієнта. Ця ж добра людина могла попросити зняти їй документального фільму і запросити паралельно іншого спеціаліста, який приходить не сам, а з помічником. Я не знаю, чи читали ви колись «Генерацію Пі» е, Пелевіна. Вибачте, що згадую російськомовного автора, це досить давня книга. Там згадувалися дев'яності, коли треба було зачепити клієнта, і для того, щоб поставити вищу ціну, люди приходили, брали в прокат малинового піджака, брали в прокат дорогого, дорогу копію годинника, брали в прокат якісь дорогі каблучки, ну, тобто намагалися набити собі ціну. Під'їжджали до офісу клієнта на орендованому дорогому автомобілі. В Україні, до речі, були такі фотокурси, здається, до дві тисячі тринадцятого року. Я вже час не дуже пам'ятаю, ці фотокурси гриміли. Участь у цих фотокурсах була від шестисот доларів. І, на превелике щастя, я не купився на ці фотокурси, але дуже багато людей їх замовляли. Тисячу доларів в середньому коштував повний курс. От, і основа цього курсу була та, що ти маєш понтувати себе для клієнта, ти е, маєш приходити дорого вдягнутий, ти повинен зустрічатися з клієнтом в недешевому кафе чи ресторані, жодних Макдональдс. Розумієте? Ти так, так, маєш одягти дорогого годинника, нехай це буде репліка, покласти поруч з собою, нехай це буде репліка дорогого телефону і на підтвердження своїх слів час від часу грюкай цим телефоном об стіл, показує, наскільки в тебе недешеві речі, наскільки ти недешева шанована людина. От, і обов'язково віддавай е, свої знімки у брендованій дерев'яній коробці, от, з брендованою в дереві флешкою. Ну, тобто. І от До а, цього клієнта, цей клієнт найняв іншого спеціаліста, понтованішого, так би мовити, який прийшов із помічником. Я приходжу сам, бо можу все. Він прийшов з помічником. І от запрошені на одну подію з однаковим завданням були дві групи людей, якщо можна так сказати. І отому більш дорогому, так би мовити, спеціалісту заплатили тільки авансу, тільки авансу дали в чотири рази більше, ніж мені за готову стрічку, яку я, до речі, віддав через півтора тижні. Її крутили не тільки в Україні, а й за кордоном. А от там, де забрали аванс, то аванс не повернули, а фільма не зробили. Головне, як то кажуть, припудрити клієнту мізки. Потім цей клієнт мав неповагу до мене замовляти дати фотосесії, після чого зникав. І, е, так би мовити, на тому, я думаю, все. Я думаю, все. Як з людиною я, напевне, продовжу спілкуватися, хороша людина, але як клієнт це вже, на жаль, не варіант. Я винен сам, я сам все зіпсував. З іншими клієнтами, яким я одразу вказував більш-менш притомну вартість фото-відеопослуг, таких колінець ніколи не було, такі люди ніколи не знецінювали мою працю. Які висновки зі сказаного? Перше. Проводь мудру монетарну політику. Якщо займаєшся фото-відеозйомкою, взагалі, якщо займаєшся будь-яким бізнесом, не починай з високих витрат. Пам'ятай, що частину заробленого, наприклад, десять відсотків, ти можеш щомісяця відкладати на модернізацію обладнання, а решту збережи на прожиток або просто збережи. Друге, для фотографа і оператора гарно мати ще одну паралельну роботу, ще одне паралельне джерело заробітку, бо творчі професії не гарантують стабільної роботи. Третє. Купуй нові фотоапарат чи об'єктив не тільки тоді, коли от-от назбирав, нашкріб, добіг, а коли матимеш щонайменше удвічі більшу суму на руках. І ще одне. Коли ти купуєш абсолютно новий фотоапарат, зовсім новесеньку, щойно, так би мовити, розрекламовану, камеру форм-фактору, фотоапарат, гібридну камеру, то трошечки зачекай. По-перше, вона обов'язково збавить в ціні. По-друге, вийдуть нові прошивки до неї. А це буває дуже важливе. По-третє, не встигнеш оком зморгнути, як виходить така ж сама камера, тільки Mark два, в якій всі недоліки попередньої вже скасовані. Не поспішай. І ще одне. Ніколи, ніколи за жодних умов не беріть техніку в кредит. І п'яте. Не погоджуйся. В жодному разі не погоджуйся на роботу, яка не покриє амортизацію обладнання твоєї праці. Зношена техніка сама себе не полагодить, а бідний, голодний і холодний ти теж нікому не потрібний. Ти щось маєш заробляти на самовідновлення. Подумайте про це, друзі, я завжди радий спілкуванню з вами. Ну, а я вирушу одужувати, зичу вам добра та міцного здоров'я.